Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, ми стоїмо перед Тобою в тиші й пошані. Ти є той, хто говорить, а ми ті, хто слухає. Очисти наш розум від поспіху і наше серце від упереджень. Відклади вбік усе, що нас відволікає, і відкрий нас на Твоє живе Слово. Нехай ми не лише читаємо текст, але дозволимо йому читати нас. Дай нам побачити не себе в центрі, а Твого Сина, який є дорогою, істиною і життям. Навчи нас слухати так, як слухає друг нареченого, з радістю, смиренням і довірою. Нехай Ти зростаєш у нашому серці, а все, що не від Тебе відходить, говори, Господи, бо слуги Твої слухають. Амінь. І Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Продовжуємо нашу мандрівку з євангелистом Іваном. Минулого разу, минулого місяця, ми роздумували над третьою главою Євангелія від Івана, а саме розмовою Ісуса з Никодимом. Продовжуємо після цієї розмови є свідчення Івана Хрестителя. Отож, сьогодні ми молимося над текстом 3 глава з 22 по 36 стишок. Після того вирішив Ісус зі своїми учнями у край юдейський і перебував там із ними і хрестив. А Йоанн хрестив в Еноні біля Салиму, бо там води було багато. Тож приходили туди і хрестилися. Ще бо Йоанна не посаджено в в'язницю. Отож знялася суперечка між Йоанновими учнями та одним юдеєм про очищення. Прийшли вони до Йоанна та й кажуть йому: «Учителю, отой, що був із тобою по той бік Йордану, що про нього свідчив ти, он він хрестить, та й усі до нього йдуть». Йоанн же у відповідь промовив: «Не може людина щось приймати, коли не дано воно їй з неба».
Самі ж свідчите мені, що я сказав: не Христос я, лише послано мене поперед нього. У кого молода, той і молодий. Дружба ж молодого, що стоїть та й слухає, вельми на голос молодого радіє. Отака й моя радість, що це сповнилося. Йому треба рости, мені ж маліти. Хто з висоти приходить, той над усіма. Хто з землі, той земний, той говорить по-земному. А хто з неба приходить, над усіма той. Що бачив і що чув, про те він свідчить, та свідоцтво його ніхто не бере до уваги. Хто прийняв його свідоцтво, той ствердив, що Бог правдивий. Кого Бог послав, той вимовляє слова Божі, бо не мірою дає йому Бог Духа. Любить Отець Сина, і все дав він йому до рук. Хто вірує в Сина, живе життям вічним. Хто не вірує в Сина, той життя не побачить. Гнів же Божий над таким перебуває. Отож, цей уривок, який ми щойно прочитали, займає з 22 по 36 стишок, займає ключове місце в цій композиції Євангелія від Івана, завершуючи перший великий розділ, який починається після прологу Євангелія від Івана, тобто з першої глави з 19 стишка по третю главу 36 стишок, присвячений свідченню про Ісуса. Цей текст, який ми щойно почули, він виконує функцію, можливо сказати, підсумкової місії Іван Хреститель і водночас переходу до повного об'явлення особи Ісуса Христа. Богословський центр тексту полягає в чіткому розрізненні ролей. Ми бачимо Іван Хреститель, Ісус Христос. Іван постає як свідок, чия місія є тимчасовою і прохідною, тоді як Ісус представлений як остаточний носій Божого об'явлення. Таким чином, цей уривок формулює фундаментальний принцип Євангелія.
Істинна віра полягає в прийнятті Сина як єдиного джерела життя і откровення, а не в прив'язаності до людських посередників. Цей текст не лише пояснює історичний перехід між двома служіннями, але й задає модель учнівства, у якій зростання Христа є визначальним критерієм справжнього свідчення. Отож, зараз ми побачимо цей уривок детально, стишок за стишком. Каже текст: Ісус приходить у юдейські околиці, перебуває там з учнями, відбувається хрещення. Євангелист показує, що служіння Ісуса вже починає публічно діяти не тільки словами, але й знаком навернення. Перебував з ними, каже текст. Підкреслює, що Ісус не просто робить якісь справи, а формує учнів у спільному житті, перебував з ними, був з ними. Це дуже важливо перебувати. Це дуже важливе слово, яке підкреслює єдність вчителя зі своїми учнями. Хрещення тут стоїть у лінії покаяння та приготування, подібно до того, як було у Івана Хрестителя. Але тепер центр зміщується до Ісуса. Каже цей вірш, що і хрестив. Що Ісус хрестив. У світлі пізнішого уточнення, тому що ми читаємо в 4 главі другий стишок, зрозуміло, що хрестили учні від імені Ісуса, а не Він особисто. Коли ми побачимо 4 главу, дивіться, другий стих каже: а не хрестив же Ісус сам, лише його учні. Отож, це має кілька наслідків. Ісус діє через учнів, вводячи їх у служіння. Хрещення тут не є протистоявлення хрещенню Івана, а існує поруч із ним. Знак хрещення пов'язаний з наверненням і підготовкою, а не завершеним об'явленням. Тобто, що таке той знак хрещення? Це є був той знак, що людина залишає своє життя старе, то є то покаяння, то є змінити ментальність, повністю змінити погляд свій і починати щось нове. Це є той знак хрещення.
Тобто знак хрещення пов'язаний з наверненням, поверненням повністю свого русла життя і підготовкою, а не завершенням об'явлення. 23 стишок говорить: Іван хрестить у місцевості Енон, поблизу Салима, бо там багато води. Люди приходили і хрестилися. Як бачимо, євангелист Іван описує конкретні географічні деталі, підкреслюють історичність події. Тобто це не якась легенда, вигадка, а реальна місія в реальних місцях. Каже текст, що було багато води. Практична деталь для хрещення, але також натякає на масовість руху, тобто приходить багато людей, що є багато води, багато людей, що дійсно йшли туди. Народ йде до Івана, бо в ньому бачить пророка і заклик до очищення життя. Це відбувалося перед тим, як Івана ув'язнили. Євангелист відразу ставить мітку часу. Ми в моменті перед тим переломом. Він ще є. Тобто ув'язнення Івана в інших Євангеліях означає, що його публічна місія буде перервана. Тут же автор показує обидва служіння, що існують паралельно – Ісусове і Іванове. Це допомагає зрозуміти, чому виникає так звана ця напруга. Люди бачать двох, можливо так звати, центрових проповідників одночасно – Іван Хреститель і Ісус. У 25 стишку виникла суперечка між учнями Івана та одним юдеєм щодо очищення. Тобто суперечка про очищення показує, що тема внутрішньої чистоти перед Богом була болючою і актуальною. Важливо, що це не просто дискусія про воду, а про те, що насправді робить людину чистою. Обряд, покаяння, виконання закону, Божа дія. Часто, коли Бог приносить новизну, люди починають сперечатися про те, що їм уже знайоме. Так легше, ніж прийняти новий крок до Бога. 26 стих говорить: учні приходять до Івана і кажуть: той, що був з тобою, тепер хрестить, і всі йдуть до нього. Тобто вони, ці учні, описують ситуацію в категоріях порівняння. Він, ти, до нього, до тебе.
Усі йдуть. Це типова мова тривоги. Це може бути перебільшенням, але показує їхній страх. Ми щось втрачаємо. Інші йдуть до Ісуса. Вони нагадують Іванові, той, про кого ти свідчив, наче хіба так повинно бути? І тут народжується ця тема. Що робити, коли твоє служіння затінює інше, щось сильніше? Каже 27 стих. Людина не може нічого взяти, якщо їй не дано з неба. І Іван відповідає принципом: усе є дар, усе є даром. Тобто авторитет, вплив, учні, плоди – не приватна власність, а те, що Бог дає і забирає у свій час. Цим Іван перетворює розмову, не він забирає моє, а Бог здійснює свій задум. Каже так далі. Ви самі можете засвідчити. Я сказав, що я не Христос, а посланий перед Ним. Іван нагадує, його ідентичність завжди була, можливо сказати, службова, для служіння. Він не мета, а тільки дорога, яка його вказує. Він вірний своєму слову. Якщо він перед ним, то логічно, що коли він прийшов, передній відступає. Іван відходить, бо вже є той, про кого він свідчив. Тобто це такий урок, це вірність покликанню. Це не утримувати роль, а вчасно вміти відійти, віддати щось. Кожен з нас в своєму житті, можливо, відчував, як інколи важко віддати, коли ми є головними героями, коли ми з чимось маємо керівні посади, чи з чимось керуємо. Хтось приходить молодший або інший, як то щось важко передати. Цей уривок нас вчить це, вміти вчасно відійти. Каже 29-й вірш. Образно знов наводить, хто має наречену? Той наречений. А друг нареченого радіє, коли чує голос нареченого. Іван пояснює через весільний образ. Ми вже знаємо у Старому Завіті, пророки, Осія, інші, це є Бог як наречений і вибраний народ як наречена. Це дуже є образ старозавітній. Наречений – той, кому належить любов і центр події. Друг нареченого – це є важлива, але не центральна особа.
Радість друга не в тому, що на нього дивляться, а в тому, що весілля відбувається як треба. Іван каже: я є друг, моє щастя в тому, що наречений говорить і діє. 30-й вірш каже: йому належить зростати, а мені применшуватися. Це є ключовий вірш. Смирення тут не в приниженні себе, а в прийняття Божої першості. Зростати означає, Христос дедалі ясніше відкривається як центр, а всі інші свідки відходять у тінь. Умалятися, принижуватися – це не зникнути як людина, а перестати бути центром. Хто приходить згори, понад усіма, хто з землі, земний і земне говорить. Починається тут богословське пояснення. Ісус має інший рівень походження, тому його свідчення не можна прирівнювати до свідчень будь-якої людини. Земний тут не образа, а тверезе розрізнення, людське знання обмежене. Цей вірш пояснює то, чому Іван мусить відступити, бо є той, хто говорить остаточно. 32-й вірш. Він свідчить про те, що бачив і чув, але свідчення його не приймають. Це парадокс. Той, хто приносить правду, зустрічає відкинення. Євангелист реалістично показує об'явлення, не гарантує прийняття. Це готує читача до теми. Віра не само собою, вона вимагає відкритості серця. 33 вірш каже, хто приймає його свідчення, підтверджує, що Бог правдивий. Прийняття Ісуса – це не лише повірити вчителю, а погодитися з Богом. Віра стає актом. Боже, Ти правдивий, я приймаю Твоє Слово. Тут віра описана як довіра Божій істині, а не як проста інформація. 34-й вірш. Бо той, кого послав Бог, говорить Божі слова. Бог дав йому духа без міри.
Ісус не передає власні думки, а Боже Слово. Дух без міри означає, його місія не обмежена частково, як у пророків. У ньому, Ісусі, є повнота Божої дії. Це причина авторитету Ісуса. Він не просто свідок, Він носій Божої повноти. Отець любить Сина і все дав йому в руку. Основна місія Ісуса – любов Отця, не людська підтримка. Все дав. Підкреслює, Син має повноваження діяти від імені Бога. Це не тільки про владу, а про те, що в Сині людина зустрічає самого Бога, який віддає все для спасіння. 36 стих. Хто вірує в Сина, має життя вічне. Хто відкидає, не побачить життя. Закінчення цього уривку як підсумок. Ключовим є відношення до Сина. Має життя. Це не лише про майбутнє, а про стан людини вже тепер. Вона входить у Божу реальність, має вже життя, не після смерті. Яка і людина, яка живе в Бозі, в Ісусі, має життя вже сьогодні, в цю хвилину. Відкинення – це не просто інша думка, а закритість, яка лишає людину поза джерелом життя. Отож, як бачимо, цей маленький уривок з 22 по 36 стих 3 глави, але він є дуже важливий, він є насичений. Отож, що він нам говорить, цей уривок? Цей уривок розкриває сутність християнської віри і правильну позицію людини перед Богом, показуючи її через постать Івана Хрестителя та об'явлення особи Ісуса Христа. Отож, Іван з 22 по 36 вірш – це не просто розповідь про два служіння чи історичну ситуацію. Це є підсумкове свідчення, яке відповідає на три фундаментальні питання. Хто такий Ісус? Хто така людина перед Богом? У чому полягає справжня віра?
Центральна ідея цього тексту, що ми прочитали. Бог діє так, що Христос стає центром, а людина свідком, який уміє відступати. Йому належить зростати, каже Іван, а мені зменшуватися. І не лише особистими словами Івана, а законом духовного життя. Значення постаті Івана Хрестителя дуже важливе тут. Іван у цьому тексті не головний герой, а модель правильної віри. Він показує, що служіння – це дар, а не власність. Успіх іншого не є поразкою моєю. Завершення ролі може бути актом вірності, а не невдачі. Справжній свідок не тримає людей при собі, а веде їх до Христа. Це про кожного з нас, яке ми маємо служіння на наших парафіях, в наших спільнотах. Якщо ми маємо будь-який чи гурток, чи катехитами є, чи священниками, ми тільки є провідниками до Бога. Ми не маємо людей зациклюватися на собі. Ми є тільки ведемо до Ісуса, так як Іван Хреститель. Текст нам пояснює, Ісус походить від Бога. Він говорить Боже Слово. Йому дана повнота влади й духа, у ньому зосереджене життя. Тому Ісус не один із багатьох учителів, а остаточне Боже об'явлення, перед яким немає нейтральної позиції. Уривок завершується різким, але чесним підсумком. Тобто віра в Сина дарує нам вже сьогодні життя. Вже ми маємо життя. Відмова від Сина – це залишення поза життям. Це означає, що текст не лише інформує, а викликає до рішення. Кожен з нас має зробити це рішення. Я живу в Ісусі і маю життя, або я його не приймаю. Цей текст навчає нас, що Бог завжди більше за людські очікування. Людина не є центром спасіння. Радість віри є у тому, що Христос зростає, каже Іван Хреститель. Віра – це прийняття Божого свідчення про Сина. Життя вічне починається вже тепер у тих, хто вірить. Отож, підсумок.
Цей текст вчить, що справжня віра полягає в тому, щоб дозволити Христові бути центром, а самому радіти, що Бог діє навіть тоді, коли я відходжу на другий план. Зараз є тиша, опісля будемо ділитися Словом Божим.